Розпочинаємо післяматчеву пресконференцію команди збірна Полтавської області ВК «Решетилівка». І перед мікрофоном головний тренер команди Сергій Соснін та пасуючий команди Олександр Прокопець. Олександре, що скажете по сьогоднішньому матчу? Що не вийшло?
Здравствуйте. Не вышло, не вышло набрать на два очка больше, чем соперник в каждой партии. Буду банален, конечно, но это так.
Сергій Іванович, ну, в деяких моментах вдавалося нав'язати боротьбу. Чому не вдалося все ж таки перемогти?
Я вітаю команду «Епіцентра Подоляни» з перемогою. Е, і дуже хочу подякувати своїм хлопцям, які знайшли сили, в першу чергу психологічні, після такої поразки, дуже болючої від тернопілян. Е, і вийшли, і дуже достойно грали проти такого суперника. Тому це волейбол, і хтось перемагає, а хтось програє. Працювати будемо, я думаю, що все буде у нас добре.
Я дякую вам за коментар. Гарної дороги.
Дякую, дякую, дякую.